У нас є інформація про те, що Головне управління ветеринарної медицини Волинської області здійснило закупівлю на 9,5 мільйонів гривень вакцини Броварабіс, так?
Так, ну ще не завершило.
Ага, ще не завершило.
Так.
Тобто вона планується, така закупка?
Так.
А скажіть, будь ласка, ви закупляли у фірми ТОВ «Укрветпромпостач», так?
Так.
А чому саме у цієї фірми?
Вона один єдиний виробник в Україні, більше немає виробників. Це для диких звірів. Для профілактики сказу. За кошти Євросоюзу територія Волинської, Львівської і Закарпатської області. Так звана для створення так званої буферної зони. Це не повністю область. Це наші 10 районів вздовж кордону.
А в нас інформація, що це за кошти державного бюджету, а не євро.
Ні. Ні. Це за кошти згідно домовленості між міністрами аграрної політики України та міністром сільського господарства Польщі. Це вже третій рік проводиться ця вакцинація. Розпочали, так, зараз ми маємо 14-й, так? В 12-му році осінню. Перша була вакцинація, потім навесні і осінню 13-го року. І зараз буде оце, має бути весняна кампанія в цьому році.
То всі ці три рази проводилися за кошти Євросоюзу, так?
За кошти Євросоюзу.
Угу, ясно.
Компенсовують кошти Євросоюз в зв'язку з тим, що вони хочуть створити буферну зону, щоб від нас сказ не поширювався на їхню територію.
А якщо закупляти за кордоном, то ціна виходить дорожче буде, так?
Тяжке запитання, чи буде дорожче. Бачите, це оголошується тендер. І закордонні, відповідно, могли би в ньому приймати участь, але ніхто щось поки що не приймає участь. Як би воно вийшло, бачите, то тяжко сказати, чи дорожче, чи дешевше. Це треба від них пропозицію, щоб вони приймали участь в тендері. Жодного разу не надходила пропозиція раз, і друге, оце, що робить в нас це українське підприємство, то це робиться на основі француз. Основа французька, Меріленд. Вони постачають до нас цю основу і роблять відповідно цю приманку, так звану, як ви називаєте ліки. Вакцина, це вакцина. І роблять ту вакцину у нас.